Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Понеділок, друге грудня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіжі зведення, свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча сімсот дев'яносто особового складу, мінус дев'ять танків, мінус двадцять вісім бойових броньованих машин, мінус тридцять артилерійських систем, ну і ще кілька різних мінусів. Подивіться, інформація вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Доброго ранку. Давайте почнемо з курської ситуації. Було повідомлення напередодні, що за допомогою хаймарсів російські пабліки писали, що у касетному спорядженні був удар по командному пункту вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади росіян. Це сталося у Курській області. Більше того, це відбулося під час урочистого шикування з нагоди річниці утворення цієї бригади. Бригада була утворена в вісімдесят дев'ятому році. Ну от, відповідно, вони там це е, святкували. Як реагувати на такі повідомлення? Ну і якщо загальніше, е, що ми маємо розуміти про ситуацію у Курській області?
Ну, на такі повідомлення, мені здається, реагувати абсолютно однозначно, радіти. От при тому радіти і конкретному враженню конкретної однієї групи окупантів, от і радіти, зокрема, тому, що вони все ж таки, слава Богу, невиліковні, і, слава Богу, хоч вони, на жаль, не у всьому такі, але все ж таки кожного разу, коли оця проявля-, проявляється оце небажання і невміння вчитись на помилках, ну це для нас великий плюс, це нас обнадіює. Аби вони повністю були настільки ж саме от необучаємі, ну то ми взагалі вже б цю війну виграли. На жаль, це не завжди так, але кожного разу, коли проявляється оця їхня е, тупість та косність, кожного разу ми знаємо, що з цим робити. От як зараз наші захисники цим скор-, цим скористались на Курщині. Ну, на майже три роки е, найбільшої війни після Другої світової, при тому війни, яка весь час іде саме з використанням дистанційних засобів враження, самих різних, і ракетного озброєння, і дронів, там чого завгодно, а вони все ще е, не можуть просто прожити е, якусь річницю, якщо не влаштують урочисте шикування. Ну, прекрасно, що, що тут ще сказати? А загалом на Курщині е, Триває, е, дуже інтенсив, тривають дуже інтенсивні бойові дії і е, дуже відмінні від е, решти фронту. Як, як ми з вами вже не раз в цих етерах говорили, е, Курщина – це єдина ділянка, де е, війна не окопна, а де війна дуже динамічна, дуже така маневрова. От там, е, в принципі, нема сенсу слідкувати саме за лінією. От е, в наш тил дуже, наш тил взагалі дуже любить уявляти собі війну по картах Deep State. Е, виносимо зараз за дужки, наскільки це взагалі коректно, але е, суто з географічної точки зору, скажімо, для Сходу, для півдня України це релевантно. От там лінія, лінія на карті е, більш-менш відповідає реальній лінії укріплень, яку хтось там, е, хтось боронить, хтось штурмує. На Курщині це не так. Там нема суцільної лінії ні в одної сторони. Там є, е, там, якщо так по-хорошому, то треба було б просто штрифу, штрихувати сірим доволі значні території. От. І там постійно є пересування сторін, там є постійно спроби росіян е, нас кудись посунути. І м, вони час від часу просуваються, і їм навіть час від часу доволі спокійно дають просуватися, після чого заходять в тили, після чого б'ють по флангах. Тобто там отака саме е, маневрова війна, як була на Київщині, наприклад, чи на Чернігівщині на початку двадцять другого року. От дуже шкода, що тільки там це можливо, що тільки там оцей лісистий е, ландшафт дозволяє так воювати. Бо, як показує практика, саме в такій маневровій війні ми маємо дуже багато переваг перед орками. Це не окопна саме війна, де, на жаль, дуже багато важить саме чисельна перевага. А там, відповідно, якраз, а там, а там можна чисельну перевагу ворога е, дуже, дуже значною мірою компенсувати тим, що е, у нас краще управління військами і е, кра- краще планування операцій. От е, в тій маневровій війні це дуже багато дає.
Воно працює там. Слухайте, я про ще одну вчорашню новину хотів з вами поговорити. Про це дуже цікаво написав австрійський оглядач Том Купер, що от генерал-лейтенант Кисель, да, так його прізвище, його вчора звільнили з посади. Він керував військовим угрупованням у Сирії. В двадцять другому його звільняли за розвал в Україні першої гвардійської танкової армії. У двадцять четвертому його звільнили за розвал асадистських формувань в Ідлібі. І далі він ставить собі запитання, цікаво, а чим він закінчить дальш, далі цей генерал-лейтенант? То такі звільнення, на них взагалі варто звертати увагу?
Ну, е, насправді вони глобально нічого не міняють, але хочеться, щоб його знов прислали до нас. От, е, судячи з усього, це один з таких дуже ефективних російських полководців. Я нагадаю, що там е, в двадцять другому у нас йшлося не просто про розвал е, якоїсь там їхньої танкової армії. Це під розвалом цієї танкової армії мається на увазі взагалі-то е, звільнення нами Слобожанщини. От, от той самий е, наш дуже успішний контрнаступ на Харківщині восени двадцять другого року.
Так.
От тоді, тоді генерал Кисіль, е, скажімо так, ну не будемо казати посприяв, але, скажімо так, от не зміг абсолютно запобігти тому, що ми тоді звільнили величезні території на Харківщині.
От і купу наших населених пунктів. А зараз от просто рівно один в один точно така історія повторилася в сирійській провінції Ідліб, коли за три дні сирійські повстанці взяли от якраз співставні з нашою Харківщиною території і включно з одним з таких ключових і символічних, я б сказав, міст, містом Алеппо. От, тобто, генерал Кисіль мені подобається. От я ж кажу, в, на, в нас він втратив е, Ізюм, Куп'янськ, ще ціл, е, цілу низку населених пунктів. Е, там він втратив Алеппо. От мені тепер хочеться, щоб його знов прислали до нас. На, в нас, в нас давно вже назріла необхідність е, ще щось звільнити. От е, будемо слідкувати за тим, де з'явиться саме цей видатний російський полководець. Я гадаю, це буде непогана підказка, де нам готувати якісь свої наступні дії.
Окей, давайте тепер, власне, повернемося до української Слобожанщини. Ви її вже згадали. Уже повідомляють про інші спроби форсувати річку Оскіл. Ну і, власне, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Там, по суті, ситуація доволі важка. Да, я про це читав напередодні огляд Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». І він якраз описує, що росіяни тут діють нелінійно. Вони в кількох місцях намагаються перетнути, форсувати річку Оскіл, яка ще не замерзла, і відповідно, ну тому що погода ще все ж таки не, не повністю зимова, і вони зі сходу намагаються штурмувати Куп'янськ, але намагаються також і знаходити шляхи обходів. От ризик втрати Куп'янська-Вузлового, ризик втрати Куп'янська. З іншого боку, Костянтин Машовець пише про те, що у росіян там зараз лише там тридцять сім тридцять вісім тисяч особового складу, а у порівнянні за кількістю населення і територією Авдіївці росіяни працювали угрупованням у понад сто десять тисяч особового складу. От про загрозу для Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, що ви думаєте?
Е, ну, на, да, отак, так ми з вами, на жаль, від веселих тем перейшли до дуже сумної. От, тому що так, от ми тільки що в зв'язку з цим, з їхнім кисельом згадували про те, як, як ми раділи, коли наші захисники і захисниці звільняли Слобожанщину. Ну і наразі ми стоїмо перед загрозою, що перший з тих пунктів, які було звільнено от тоді, восени двадцять другого року, от перший з цих пунктів може знов перейти в ворожі руки. Це саме Куп'янськ. І, на жаль, ця загроза дуже велика, і я б абсолютно її не применшував. Нічого такого, ну, при в щирій повазі до Машовця, ну, я б трошки по-іншому розставив акценти. Хоча картина абсолютно та сама, але, по-перше, нічого такого е, супернелінійного росіяни там не, не роблять. Вони по всьому фронту наступають абсолютно однаково, Куп'янськ не виключення. Вони наступають, я це так умовно називаю, е, такт, тактика тарганів. От коли на вас одночасно повзе там кілька сотень е, тарганів, кожний з них дрібний, і ви кожного, е, кожного цього таргана можете нормально так спокійно капцем прихлопнути.
Але коли їх повзе сотня, то реально ви просто не встигаєте. І е, скільки б ви е, не бігали з капцем за цими тарганами, якась кількість проскочить, якась кількість пробіжить. От саме такими малими групами одночасно на багатьох ділянках, так от саме так росіяни роблять по всьому фронту. От малі групи, які от в даному разі там е, на більшій частині лінії фронту є саме річка Оскіл, вже, я нагадаю, що взагалі-то ми стояли доволі східніше цієї річки ще пару місяців тому. Е, тепер вже все ж таки, на жаль, саме річка Оскіл стала основною лінією оборони, і от вони в багатьох місцях пробують її форсувати. Е, точніше, я б не сказав так, в багатьох місцях вони її форсують. Але більшість цих груп десантних, які переходять на е, західний берег Осколу, більшість одразу там лягає. А в них така ставка і є. В них же, в принципі, е, і, та, е, і в Донбасі в них абсолютно ж те саме. Вони, умовно кажучи, посилають десять груп з розрахунку, що із них вісім взагалі не дійдуть, дві дійдуть, а із цих двох одна зможе закріпитися. І їх це влаштовує. Їх влаштовує, що із десяти посланих груп десять ляже, одна закріпиться. І саме так вони і просуваються. Нічого супернового якраз е, на Слобожанщині е, нема. Рівно, рівно те саме, що на Донбасі, просто замість лінії окопів е, річка Оскол. От все, вся, вся різниця. От, е, а от е, чому я, чесно, не поділяю, скажімо, оптимізм колеги? Справа в тому, що, ну так, у них там тридцять вісім сорок тисяч. Значно менше, ніж було, коли вони штурмували Авдіївку, е, співставно за розміром. Ну тільки є ж проблема, ми ж не маємо права казати, а скільки там наших. І от з часів Авдіївки це теж дуже сильно змінилось. Справа в тому, що, е, скажімо так, так, щоб не розкривати цифри, які не можна, ну, скажу так, що співвідношення чисельне по всій лінії зараз дуже не на нашу користь. І проблема просто одна. Проблема, от чому прориваються ці групи через Оскол, чому в них є шанс закріпитися? Вони шукають, де просто в даний момент нема наших захисників. От там, де вони є, там їх зустрічають, там їх всіх кладуть. Але проблема в тому, що захисників вже вистачає далеко не всюди і не завжди. Я абсолютно аналогічну картину, е, ну, от буквально днями я спілкувався з е, бійцями з Курахового. Е, Ключовий напрямок, до якого прикута увага всієї країни. Ну і що? Картина виглядає наступним чином. От ми тут в тилу е, досить довго свого часу, пам'ятаєте, була ціла хвиля. Де наші фортифікації? От копайте фортифікації. Ну так от я вам хочу сказати, що в Кураховому вони є. Про Куп'янськ точно не знаю, але підозрюю, що теж швидше за все є. От в Кураховому фортифікації накопані. А в них є одна проблема, в них є один недолік. От жодний окоп не вміє боронити себе сам. І от в Кураховому стоять порожні фортифікації, в яких просто нема кому воювати. Або, наприклад, на взводному, цитую дослівно, вибачте за неполіткоректне формулювання, ну хлопці на фронті, вони не заморочуються політкоректністю, от каже, або на взводному опорному пункті для цивільних, взводний опорний пункт, це відповідно там має бути тридцять людей. Так от, або, каже, на взводному опорному пункті сидить, каже, три діда, всім під шістдесят, каже, і що вони навоюють?
От оце, оце та реальна картина, завдяки якій відбувається оце просування ворога. І е, те, що тридцять вісім тисяч ворогів, це не так вже і багато, але, вибачте, це не так вже і мало. І питання, а скільки наших там готово їх зустрічати. От е, ми наразі, ми наразі в е, дуже, ну, ми в, най, в найгіршій ситуації після весни двадцять другого року. В нас реально по всьому фронту гостра криза, і це саме криза особового складу. Ми дійшли до ситуації, коли е, ворог успішно наступає, ну майже вже по всій лінії фронту, з виключно одної причини. Через велику чисельну перевагу над нашими захисниками і захисницями. А ця чисельна перевага, в свою чергу, утворилась теж виключно з одної причини. З тої причини, що е, український тил повністю зриває і провалює мобілізацію. Е, на сьогоднішній день ми е, набираємо разом і оцією самою присловутою бусифікацією, і добровільним рекрутингом, от в усі способи ми набираємо в півтора рази менше новобранців, аніж за цей самий час становлять наші санітарні втрати. От, притом це ще без врахування С З Ч, тобто без врахування тих наших захисників, які формально скоюють злочин, але в мене особисто не повернеться язик їх засуджувати. Люди, які просто кажуть, вибачте, а нас задовбало. Вибачте, ми воюємо вже скоро три роки, і нас ніхто не заміняє і не підсилює, то зрештою от з нас вистачить, а ви там далі як хочете. Я ж кажу, формально це злочин, але, на мою думку, засуджувати їх має право тільки той, хто так само три роки разом з ними воює, але чомусь ще поки не пішов. От так от, е, ще раз, навіть без врахування е, отих бійців, які просто втомились е, бути єдиними, які чомусь, яких чомусь хвилює ця війна, коли тил вона перестала хвилювати. От без врахування навіть цих бійців ми набираємо в півтора рази менше, аніж наші санітарні втрати. Тобто армія поступово тане, армія зменшується з кожним днем, а тил нічого не робить для того, щоб її поповнити. На це накладається найбільша хвиля оцих от самих так званих С З Ч. Тобто, я ж кажу, С З Ч двадцять четвертого року – це не С З Ч там двадцять другого, яке бувало за якихось виняткових обставин. А це С З Ч, і це не С З Ч боягузів, які злякались. Це якраз зараз масове С З Ч саме тих, хто воює вже з перших днів війни. От вибачте за брутальність, але їх дістало. От їх дістало, чому воюють вони одні, а чому тил тим часом живе абсолютно іншим життям і навіть не пробує якось їх посилити чи замінити. І от саме на цьому фоні треба розглядати інформацію, що росіян напроти Куп'янська е, всього тридцять вісім тисяч.
Всього тридцять вісім тисяч – це немало. Я би єдине, ну, по-перше, треба розшифрувати.
От, от я ж саме про що? Я ж кажу, а в тій ситуації, яку я вам тільки що описав, це дуже багато.
Це дуже багато. Власне, я не можу погодитися з тим, що абсолютно весь тил, що називається, забив на війну і не помічає війни, тому що в моєму оточенні якраз таких людей немає. Але менше з тим, якщо говорити загалом про суспільство, то...
Та, ви знаєте, в мене теж є своя бульбашка, да, яка живе цією війною і так далі. Але після цього ми бачимо цю невблаганну статистику, що наші з вами бульбашки якось не можуть вплинути на загальну картину. Загальну кар... Знаєте, якщо так дуже коротко, ми зараз програємо війну. Програємо ще не означає програли, щоб нас з вами потім не перекрутили. Але на даний момент ми програємо війну. І ми програємо війну не так Москві, як селу Космач.
От навіть так. Добре, давайте тоді про іншу історію, яка була буквально днями. Президент Зеленський пару днів тому сказав, що, ну, знову сказав, що Захід не поспішає і не все з обіцяного для України надійшло. Від нього навіть була інформація, що от десять бригад сформували, а озброєння і техніки західні партнери надіслали на дві з половиною. Це спосіб якось виправдатися, от називання таких чисел, чи, чи як ви це оцінюєте?
Ні, це спосіб достукатись. Це спосіб... Справа в тому, що треба дуже чітко розділяти, де чия е, відповідальність і е, до кого які меседжі звернуті. Е, ну, не, не будемо робити вигляд, що е, у нас провал з мобілізацією, а тим часом союзники свою частину виконують ідеально. Це абсолютно неправда. І з питань постачання заліза абсолютно логічно достукуватись саме до союзників. Що в даному разі, власне, ми в черговий раз спостерігаємо, як президент, спілкуючись з західними медіа, саме на цьому акцентує. Тому що це те, що залежить від них. І от з цим треба стукатись саме до них, про те, що заліза не вистачає. Заліза дійсно не вистачає, його треба більше. Але треба більше, і нема чим озброїти е, мобілізованих, це насправді трошки різні історії. От давайте не плутати меседж для американської аудиторії, що вони нам не додають заліза. Це абсолютно правильний меседж, і от вони хай говорять про це. Е, бо відбувається певне пересмикування, коли вони там в себе починають дискутувати, який у нас тут має бути призовний вік. От come on, от кожен має відповідати за своє. От їхня сфера відповідальності – це допомогти нам залізом, і вони, на жаль, не довиконують навіть те, що пообіцяли. Не кажучи вже про те, що далеко не все, що ми просимо. Але навіть те, що вже чітко пообіцяли, не все доїжджає. Але ситуацію на фронті в реальності зараз визначає не це. От американці хай е, переймаються питанням, чому до нас не доїхали їхні танки. Ну, а ми давайте краще переймаємось тим, що, ну, от, от вам абсолютно ще, ще одна абсолютно реальна історія з фронту, е, геть свіжа, там десь три, тритижневої давності, коли приїжджає якраз е, західний танк, не будемо точну марку вказувати, щоб точну частину не світити, От приїжджає танк з бойових, екіпаж виходить з танка, акуратно його чистить, приводить в порядок, задраює, і весь екіпаж чотири людини розвертається, іде в С З Ч з формулюванням «а нас дістало, а ми в цих танках вже кілька разів горіли з перших днів війни, ми вже поміняли от із е, нашого першого Т шістдесят чотири, у нас було вже кілька поколінь різних танків от до цього західного, але хай нарешті в цьому танку хтось інший на четвертий рік вже поїздить». От, е, от давайте ми з вами цими питаннями займемося, а американці хай займаються своїми. І е, коли ми говоримо, що нам не вистачає зброї, ми в першу чергу говоримо насправді про важку зброю. Нам би треба більше бронетехніки, нам би треба ракет, це те, що ми хочемо з наших союзників. Абсолютно не стоїть питання, що нам нема чим озброїти піхоту. А її є чим озброїти, і якраз саме цієї піхоти не вистачає отам в тих дійсно гарно накопаних е, фортифікаціях під Кураховом.
Добре, про мобілізаційний вік, про який говорять наші західні партнери, це справді, це те питання, яке ми тут можемо в Україні вирішити.
Та, це не їхня справа абсолютно якраз. Да, от.
Так, окей, тепер про наші спроможності і наші можливості. Чи правильно я розумію основну тезу зараз, що або Україна щось поміняє у темпах насичення живою силою, пробачте, особовим складом своєї армії, або от ситуація, коли ми повільно відповзаємо навіть з тих місць, де накопані фортифікації, ну, це не поміняється, і там за кілька місяців війна може постукати вже до Дніпропетровської області геть, геть уже на полі бою, а не лише у вигляді обстрілів ракет чи шахедів.
Я дуже перепрошую, пане Павле, які кілька місяців? До Дніпропетровської області лишилось сім кілометрів. Вчора вже голова Запорізької обласної адміністрації звітував про свій шматок роботи. От він звітував про те, що вже накопано фортифікацію довкола міста Запоріжжя. Ще раз, в нас скоро третій рік війни, і місто Запоріжжя, до якого орки не дійшли тоді в двадцять другому році, коли вони всюди перли, а от зараз місто Запоріжжя копає довкола себе фортифікацію. Але знову ж таки, але голова обласної адміністрації доповів про фортифікацію. От його діло накопати, от він її накопав. А м- цілком може бути, що в ній так само просто не буде кому сидіти, і це місто... За... Ми е, перед загрозою не через кілька місяців. Е, В нас, чесно кажучи, е, знаючи ті цифри, які, на жаль, не можемо озвучувати в етері, яке реаль, яка реально кількість наших бійців зараз на нулі і яке співвідношення з ворожою силою. Чесно кажучи, я швидше дивуюсь тому, наскільки все ж таки міцно наш фронт тримається. Я швидше дивуюсь тому, наскільки повільно він відповзає от в бік нашого з вами ситого і задоволеного тилу.
От і чому він ще досі саме не посипався. Але таке може статися в будь-який момент. От в будь-який момент десь можуть саме прорвати, а не відтиснути, як це відбувається постійно зараз. От прорвати просто того, що а не буде кому їх е, гідно зустріти. І це не питання кількох місяців. Е, питання кількох місяців, чи не будуть, чи не будуть вони знову стукатися до Києва, до Харкова і е, стояти по річці Дніпро. А питання, наприклад, чи, чи почнуться бої в Дніпропетровській області і чи почнуться бої за місто Запоріжжя, це цілком може бути питання кількох наступних тижнів, може бути навіть до Нового року.
А, це загрозливі новини. Ну що ж, я так розумію, що тут це...
Це реальність. Це реальність, при тому, в якій винні ми з вами, саме український тил. Це не провина армії. Армія якраз з тими людьми, які в ній є, армія робить можливе, і я б навіть сказав більше, ніж можливе. Армія реально робить неможливе, але вона не може сама себе поповнити, розумієте? Поповнити її має саме тил. І тил свою частину зриває.
Добре, мобілізаційні оці рекрутингові програми, ну на них же все одно люди йдуть. Цього просто недостатньо, десь недомон...
Недостатньо, звичайно. Люди йдуть, але я ж кажу, разом рекрутинг плюс бусифікація разом дають в півтора рази менше, ніж наші санітарні втрати. Був пік влітку, от і саме на цьому піку влітку, коли одразу після травневого закону, який чомусь називають законом про мобілізацію, хоч по факту він просто про впорядкування військового обліку. Але навіть це впорядкування військового обліку деякий імпульс дало. Влітку був різкий підйом і мобілізації, і добровільного рекрутингу. До речі, треба розуміти, що вони йдуть чітко саме в парі. Їх ні в якому разі не можна протиставляти. От чітко по всіх місяцях є динаміка. От коли зростає е, примусова мобілізація, рівно в ті самі місяці зростає і добровільний рекрутинг. І це не випадково. Бо е, мотивація до рекрутингу просто йти захищати країну, близьких і так далі, ну більшість людей з такою мотивацією вже воює, да, вже там.
Уже там.
А відповідно мотивація до рекрутингу зараз більш прагматична. Тобто людина розуміє, що все одно її призовуть, там через три місяці, через чотири, але призовуть. І тоді вона служитиме де завгодно. Тому розумна людина вирішує, що краще я піду раніше, але сам собі виберу, яка частина, яка спеціальність. От е, тому коли бачать, що нормально, ну, коли бачать, що серйозно реально відбувається мобілізація, тоді і рекрутинг пропорційно зростає. Тобто ці, ці дві речі дуже одне одну доповнюють, а не протиставляються. Так от, е, власне, е, влітку був пік і мобілізації, і рекрутинга, і якраз на цьому піку ми тоді радісно почали наступ в Курській області і абсолютно міцно тримали оборону по всьому фронту, а далі з вересня все знов просіло. Народ зрозумів, що оцей закон про військовий облік, він не так багато що і міняє. Ну, можна двадцять п'ять тисяч гривень штрафу заплатити і жити собі спокійно далі. От купу дірок познаходили в цьому законі, і все. І з вересня мобілізація знов впала до травневих і нижче показників, а тим часом на фронті то втрати не зменшились, а навпаки збільшились. Ну і відповідно.
Ясненько, ясненько, маємо фіксувати в тому числі неприємну правду від нашого суспільства, від нашого тилу. Справді дуже багато чого залежить. Дуже вдячний за те, що підключились до нашого ефіру.
Ніхто не казав.
Нагадаю, з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Шановні, коротка пауза, новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.